Всім привіт! В цьому випуску у нас буде велика розпаковка. Але більшість товарів вона для дітей, тому цей випуск, напевно, буде цікавіше більше мамам. Ну що, поїхали! Це дерев'яні іграшки. Я хочу оновити сину, я вже показувала вам, як я хочу це все виставити. Ось так це все виглядає зараз. Я коли купувала цей стелаж, я планувала, що в кожному віконці буде по одній іграшці. І їх міняти місцями. Але м, маємо, що маємо. І я хочу зараз це все прибрати, виставити по одній нової іграшки і кожного тижня їх міняти місцями та додавати нові. Це перший такий з молоточком. Ой, це нічник. Я забула, що я його замовила, <laughs> якщо чесно. А, ніби він показує там різні фігури. Не знаю, сьогодні будемо пробувати, я вам потім покажу, як це все виглядає. Далі у нас а, така дерев'яна іграшка, теж для малечі, шість місяців плюс. Треба це все протерти екозасобом, всяк випадок. Так, що ще у нас тут таке? Це сортер, теж дерев'яний. Детальніше покажу вам ще пізніше. Ну, тут ви по картинці можете бачити, що це така гірка з машинками, вісімнадцять місяців плюс, але так як ви знаєте, що в мене двоє дітей, сину дев'ять місяців, а доньці три роки, то я думаю, що їй теж буде все рівно цікаво. Ось. І м'якенький м'ячик, це для розвитку він класний, для малюка. Зараз я одразу його відкрию, в принципі, покажу вам. Ось так він виглядає, малечі зручно його брати в ручку, крутити, тримати. Ось такий він класний. Сортер дерев'яний, дуже гарна якість, красиві картинки. Він такий досить небанальний. Ага, іграшки тут завернуті. Красиве, мені дуже подобається, що такі кольори спокійні. Так, це світильник. Зараз давайте подивимося. Ой, дуже красивий насправді. Такий лаконічний, мінімалістичний дизайн. І як ви можете побачити, тут ці картинки. Um, хм. Це, напевно, відкривається. А, ой, бачите, дивіться, як це все відбувається. Це як плівка. Клас, зміна, змінна плівка. Сьогодні ввечері обов'язково включу і вам потім покажу, як це все буде виглядати. Але поки що це прикольно. Ще детальніше покажу вам цю іграшку. Ну, в принципі, нічого такого особливого. Вона силіконова. Натискати, просто так натискати. Але досить важко. Не знаю, мені важко, як буде дитині. <laughs> Подивимось.
Ще така іграшка, можна сказати, це Монтессорі. Зі звуком. Клас! Мені це подобається. Це дуже красива, функціональна, цікава іграшка. І теж, що мені подобається в цій іграшці, що кольори, дуже спокійні кольори. Це насправді важливо для дитини. І остання іграшка, мій фаворит. Ось такі йдуть машинки в комплекті. От виглядає дуже якісно насправді. Зараз ми спробуємо запустити машинку. Клас! Мені подобається. Давайте ще раз. Я вважаю, що це топ.
Ну, мальчик. У нас тут мальчик.
А тепер переходимо до Next. Тут дитячі речі. Так, відкриваємо першу посилку. Ого! Тут багато всього, зараз вам покажу. Так, це прибираємо. І так, поїхали. О, взуття приїхало. Шапка! <laughs> Зараз покажу. Це така шапка дитяча. Клас! Але вона не така тепла, як я очікувала. Проте все рівно вона така дуже мила та прикольна. Зараз е, доньці покажу. Так, це така тепла кофтинка. Трендова, трендовий принт. Прикольно виглядає, дуже тепло, ви можете побачити. Оце реально тепло. Я думаю, що їй теж сподобається. У нас якраз є такі теплі чорні лосини, буде воно класно виглядати. Це я набір купила сину. Я не втрималася просто. <laughs> Це е, Santa Christmas Team, бачите? Клас. І штанці такі прикольні. Я йому трошки на виріст взяла. Але виглядає комплект дуже класно, дивіться. Це також я купила для сина такі сині вельветові штани. Виглядають дуже красиво. Але я ж кажу, це теж на виріст. Завеликі, але я думаю, що через місяць йому буде якраз. Ось так це виглядає.
Це боді. За що я люблю Next? За те, що у них є такі набори, вони по класній ціні і просто шикарна якість. Тому Next я за це просто обожнюю. І ще сину замовила такі костюми. Це як піжами, вони дуже красиві, дивіться. Принт, принт просто вау. Мені дуже подобається. Такі піжамки. Взяла з відкритими ніжками, щоб зручно було повзати. Так, відкриваємо ще одну. Ще одна посилка. Багато всього теж. У-ху! Це вони так сукню запакували. Це сукня. Ось така сукня. Це я взяла декілька в садочок, щоб вона була така легка, але дівчатка ж люблять такі. Оця красива сукня, в принципі, але якась вона дуже велика і тепла. Нам тепла сукня, якщо чесно, ну взагалі не потрібна, тому, напевно, я буду її повертати. Так, це у нас піжама. Ось така красива піжама. Штанці. Якісна, красива, мені подобається. Цю будемо залишати. Ще одна така сукня, але вона теж тепла. І нам бігати в садочку буде спекотно, там всі двадцять чотири градуси. Тож, напевно, буду повертати, бо я просто ну, не знаю, куди ходити в сукнях взимку, в таких теплих, це десь приїжджати в торгівельний центр і перевдягатися. Ну, не знаю. <laughs> Чесно, не знаю. Ще ось така сукня, дуже класний принт і легка. Ми її візьмемо теж в садочок бігати. Клас, вона така красива. Дуже красива. Ще доньці взяла туфлі, тому що в неї немає. Якось нога дуже, дуже швидко вирісла, тому немає жодних е, туфелек. А зараз ідуть свята, тож от такі чорні. Так, і останні е, такі туфлі, дуже красиві, такі святкові, мені подобаються. Ці точно ми залишимо. Чорні я зараз от думаю, може ми і повернемо, а ось ці точно залишимо. Зараз примірюємо на ножці. Тобі подобається шапка?
Так.
Туфлі на нас великі. А ну покажи сукню. Да не бачу. Клас, дуже красиво, да?
Зайчик. Такой суп. Як я. Стейк, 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 стейк.
Тобі подобається?
Стейк, стейк. Так.
Клас.
Нарешті приїхала посилка від Temu. Я чекала її три тижні. Ну що, розпакуємо? Е, так, перше це лампа на книгу, тому що незручно читати в темряві. Я купила спеціально таку, яка чіпляється на саму книжку. Правда, коробка трохи тут м, приїхала не в гарному стані, але в цілому ось так виглядає ця маленька лампа. Ну, давайте. А, напевно, батарейки треба вставити. Друга – це така іграшка сину. Силіконова штука, якраз зручна для маленьких пальчиків, щоб тримати її. Виглядає супер, до речі, дуже така якісна. Третє – це дерев'яна така іграшка. Хм. Давайте відкриємо разом. Ух ти! Супер! Я вважаю, просто супер. Дуже якісна іграшка. А, так, ну тут у нас резинки для волосся і декілька заколок. Це я купила теплі, якщо не помиляюсь, теплі колготи, не лосини, для сина і для доньки. Так, що це у нас за розмір? <laughs> Розмір ікс ес. ікс ес це у нас що? шість-дванадцять місяців, тобто це для сина. Ось такі вони, ого, <laughs> супер утеплювач. Ну, ніби нормально. Ніби виглядає все добре. Хочу, звісно, приміряти. Ну, по розміру, я думаю, що підійдуть. І зараз подивимось для доньки. Тут розмір у нас S <laughs> два, три, два, один-три роки. Але я думаю, що треба було замовляти більший розмір. Ладно. Ось такі. В принципі, виглядають вони дуже, дуже і дуже нормально. Дивіться, який просто утеплювач. Тут гарніше видно, ніж е, на чорному.
Сьогодні приміряємо. Це у нас переснімачки, чи як правильно їх називати. Донька просила. Це просто, ну, звичайні з блисківками. Це такі тут, тут набір. Що це у нас? Це динозаври, а ці вони світяться у темряві. Це новий level такий. <laughs> Далі у нас іде сукня. Вперше, до речі, замовила от в цій посилці, вперше замовила речі взагалі з Temu. І така сукня. <laughs> Досить штучна тканина, поліестер, але в цілому вона виглядає прикольно. Тобто один раз на свято в садочку можна вдягнути. Ну, вона досить мила. Отак. Ще замовила колготи, було написано сто відсотків бавовна, але ви знаєте, я їх відкрила і відчувається, що тут є поліестер. Вони такі не дуже приємні на дотик. Тож ні, носити їх донька не буде. На жаль. Ну що, давайте подивимось, як він працює. Вау, вау, дивіться! Як красиво! Просто подивіться на цей меджик. Вау! Мені дуже подобається. <laughs> Я не дарма чекала так довго цю посилку. Вау! Дивіться, тут є ще різні кольори. Виглядає просто вау. А ці лампочки світяться, це можна вимкнути на годину, три години та п'ять годин, воно буде працювати. Дуже красиво, дуже. Тут ще один режим є, можна вимкнути вогонь і зробити як просто як підсвітка і все. Проведи ручкою. Клас, да?
А де тут штучка?
Зараз. Дивіться тепер, який тут порядок. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве для себе. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато-багато класних відео.